Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити розпаковку посилки, яку мені відправила бабуся з Фінляндії. Але, звичайно, найголовніше, що треба зробити, це спочатку її забрати з Нової пошти. Тому ходімо. Ну що, друзяшки, така в мене посилка. Її треба буде заперти на цю гору гололедну. Я, звичайно ж, на своїх неизменных каблучках. Слава Богу, погода не дуже сильно холодна, мінус 5 всього. Сонце світить та не гріє, все тане. Тобто, ну, буду перти її однією рукою, тому що іншою буду держатися за перила. Поднялась на гору Олимп. Тут для таких гениальных, сильных женщин всегда найдется местечко. Дальше буду вже двома руками нести, бо однією я отак несла. О. Ні, я не так несла, я как-то по-другому несла. Ну, в общем, незручно. Буду двома нести. А, я її принесла! Насправді більшість того, що в ній лежить, я знаю. Правда, я не знаю, з якої навіть сторони її відкрить. Тут якась ніби цільна коробка.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Santa Claus is coming to town.
А, все, отлично. Розпаковка буде. Шарф — це мій шарф, який я в неї, який вона мені зв'язала, який я в неї лишила, тому що поїхала в іншому її шарфі, в якому я зараз постійно ходжу. Це червоний. Так, далі у нас іде джинсовочка. Далі найголовніша посилочка — це пухан, пуханчик, який ми з бабусею там купили. Ну, вона мені купила. Holiday Edition. Шапка. Моя шапка за 550 гривень. Yes. Моя перша шапка Біні. За 550 гривень. Я її дуже люблю. О! Оце, я думаю. О, це зараз. Сукню теж я вам окремо покажу. Звичайно, чорна сукня. Дуже сподобалась ця сорочка. Ось така. Я люблю сорочки, в принципі. Я люблю діловий стиль, в принципі, одразу з такою краваткою.
Ось така сорочка. Я її примірюю. У мене ще є така темна жилетка, я спробую з нею приміряти. Мені дуже сподобався і фасон, і колір, і стиль, і взагалі я таке дуже люблю і ціную. <laughs> Ще один світерок. Ну, от запасаємося на зиму, коли морози вже <laughs> пройшли майже. Такий лимонного кольору, просто огромний оверсайз. Це я все купувала в магазині Normal. Normal, я не знаю, де він ще є, окрім Фінляндії. Тому все, що в Нормалі продається, для мене це все чисто фінські товари. Сушений ананас, наприклад, от він з В'єтнама. <laughs> Вкусняшки з Фінляндії. Именно так. Це ж швейцарські конфеты. Я не зрозуміла, що це за цукерки, а виявилось, треба було просто, бляха, вчити англійську нормально, тому що dates — це фініки. Це просто фініки без кісточки, без кісточки, без косточки, без кісточки, з різними смаками. Оце, наприклад, я так розумію, він в кислій посипці. Фініки в кислій посипці. Кімчі! Халяль, халяль кімчі. От, наприклад, звідки воно? Сеул, Корея. Центр Клоета Тофі. Ну, взагалі, треба було додуматися, подивитися на кожному смаколику, який я купую, де він був зроблений. І якби було написано, там були якісь речі, які були написані Made in Finland, і, бляха, тоді зрозуміло, що це були б смаколики з Фінляндії. А так це смаколики з Нормала, в якому продається що попало, з Сеула, з В'єтнама, з Таїланда. Ну, я не додумалась трошки. Ну, от такі от конфетки. Тих фініків я набрала як дурна, бо мені сподобалась така крафтова упаковочка, типу, вообще чікі-пуки. Ну, воно із Швейцарії, Sweden, Швеції. Ну ладно, оці, типу, з корицею фініки. Веган крем для рук. Ще пачечка кімчі. Це теж, да, це Корея. Чапагетті. Це якась желейка, походу. І от вона. Я не розумію, де вона зроблена, але така. А, 5. 5. Отакі цукерки. Damn! Damn! Отак виглядає тепер моє підвіконня, <laughs> моє ліжко. Але ми це все приберемо. Давайте хоч конфет поїмо <laughs> вместе. Я в Фінляндії по факту так і не була, тому що я була в одному тільки місті Сейнайокі, де всі мої живуть. І, типу, все. Я не гуляла по Хельсінкі, я була в аеропорту, на вокзалі, <laughs> але по факту, щоб подивитися якісь достопримечательности, якісь визначні місця, щось цікаве. Ну, і в сауну ходила фінську. Ну, це якби неплохо, але мені здається, що вона не дуже сильно відрізняється чимось від якоїсь нашої сауни.
Єдине, що архітектура там звичайна, бо я їхала 20 хвилин по Хельсінкі. Нічого визначного я там не побачила. Такі квадратненькі будиночки. Не можу нічого сказати про цю країну. Хоч в ній була, по факту мене там не було. Ну, вона дуже сіра, холодна. Така неприветлива зимою. Бажаю всім побільше світла <laughs> в житті, побільше тепла. Ну і всім пока.